В умовах повномасштабного вторгнення ми живемо вже другий рік. Щодня гинуть українці, військові та цивільні. Але здається, що деяка частина населення вже адаптувалась до цього настільки, що забуває про цю реальність. Натомість нещодавно резонансна подія у Дніпрі стала такою, яка, здається, не залишила чомусь байдужим як мінімум кожного дніпрянина. Коли у Дніпрі поліцейський в ході зупинки і подальшого конфлікту застрелив нетверезого водія. Суспільство розділилось. Хтось підтримує правоохоронця, хтось водія. Люди роблять це настільки емоційно, що сваряться в соцмережах, доводячи свою правоту.
Алкоголь тут є один з персонажів, да, який спричинив трагічні наслідки. Про нього всі забувають, а концентрація, як кажуть, була достатньо велика, два і чотири. Це близько, ну, пляшки горілки, тобто для мене це була б, ну, майже смертельна доза. Е, відповідно, алкоголь має таку властивість, він підвищує толерантність до агресії, підвищує толерантність до антисоціальної поведінки. А що? Тобто море по коліна, без питання. Крім того, алкоголь розгальмовує такі речі, як агресія. Тобто те, що в звичайному стані людина може не вчинити під алкоголем, це, ну, дуже легко. Приятна гібкость, як кажуть, з'являється у тілі і з'являється інколи бажання, ну, навести суету, да? Тобто випробувати свою силушку, да? Богатирську. Ну, ми знаємо, що на будь-яку силу знаходиться інша сила, оце якраз і забувають, що розгальмовують свою агресію, і вони інколи, ну, просто в природі, наприклад, надзвичайно агресивні особини, що чоловічої статі, що жіночої, довго не живуть. Тому що завжди знаходять собі суперника сильнішого, там свого або іншого виду. В нас, людей, є соціальні норми. Ми толеруємо зараз, там, скажімо так, таке соціальне терпіння, да, там, ввічливість, норми спілкування. А для людей з розгальмованими цими процесами це здається як слабкість. Як слабкість, як певний елемент. І, на жаль, коли це розгальмовується, спинити можна тільки засобами, яких в поліції цього разу не було. Щодо поліції, ну, розумієте, що таке робота поліції зараз в умовах військового стану, коли відповідальність і напруження, ну, помножено, напевне, втричі або, або в більше разів. Я припускаю, що реакція поліціянта могла бути, скажімо так, ну, не зовсім правильною, так? Але знову ж таки, ну, в нокауті лежить твій напарник. До речі, напарник, напарниця отримала травму, яку отримують професійні боксери.
Тобто, уявіть собі, з якою силою на неї був здійснений вплив. Тобто, ну, це сто відсотків професійний удар, тобто, який прирівнюється до холодної зброї. Ось. Хоча я гадаю, що такий гарний спортсмен міг бути чудовим прикладом для своїх дітей.
Ми запитали на вулицях міста, що думають перехожі стосовно цієї ситуації зараз, коли вже всі факти відомі, відео оприлюднено і триває слідство.
Ну, поліцейський мог би, мог, мог би і не вбивати. По ногам там пальнуть.
Мабуть, якщо е, поліцейський так зробив, то в нього були якісь підстави для цього. М, Чи він захищався, чи ще. Е, Ми не бачили цієї ситуації, ну, і мало хто бачив, це тільки з бодікамер там якась є інформація.
Считаю, что он не прав. Он должен был дать выстрел предупредительный, а потом уже стрелять. Я так понимаю. Ну, а как иначе? Разве можно стрелять сразу в человека? Ну, надо как-то, каким-то образом, если даже он оказал такое большое сопротивление, надо было ему в колени выстрелить, там, в ноги, в руки, но не в- целиться в живот. Я так понимаю, что он просто испугался сильно за свою жизнь и не подумал о другой жизни.
Поведінка отої пари була неприпустимою. Таке хамство, таке зневаження, зневажливе ставлення до людей, які працюють. Е, То те, що ми бачили в запису, які погані слова він казав цій дівчині патрульній, це неприпустимо. І взагалі невідомо, що б було, якби цей поліціянт не вистрілив, не вистрілив. Деякі кажуть, треба було в повітря стріляти. Треба вести себе нормально. Я вважаю, що правда на стороні, на боці поліціянтів. Дуже жаль дівчину цю, я їй вислухувати такі гидотні слова від, від кого, Господи, прости. Я вважаю, все, були праві.
Ну, в отношении закона, наверное, надо было действовать. Полициянт э, поступил, э, мне кажется, ну, в отношении закона. Он защитил свою напарницу.
Оправдую поліцейського. Моя, моя точка зору.
А чого ви так думаєте?
Він при, знаходився при виконанні своїх обов'язків, і там інцидент такий, що е, дійсно йому треба було приміняти оружие, раз його совершенно ігнорували.
Якби в нього був електрошокер, було б значно краще. Як би там не було. А в нього не було електрошокера, і йому, і йому нічого не, ну, не, не залишалось йому нічого.
Мені, мені так здається, що треба електрошокери, щоб були, щоб і злочинник залишався живий, бо так з поліцейським не можна себе вести, не можна. Ви ж так, ну, це мені так.
Психолог наголошує, що в цій ситуації було два можливі фінали.
Кримінальна психологія стверджує, що зброя злочинця завжди заряджена і готова для використання. І він не вагатиметься, бо він, можливо, ну, збирається щось зробити. Тобто це теза кримінальної психології, це теза наукова. Відповідно, людині, яка не планує використовувати зброю, то навіть я, наприклад, я маю носити її розрядженою, навіть розкомплектованою в певних обставинах. Тобто, чи встигну я? Тобто в цій ситуації, скоріш за все, мова йшла про те, хто встигне перший. Ну, так сталося, що служитель правопорядку виявився спритнішим. Тобто тут, я гадаю, що була можливість і ситуація могла б продовжитися в зовсім іншому контексті, якщо б, ну, зброя опинилася в руках правопорушника.
Також фахівець наголошує, що постраждалими тут є абсолютно всі учасники конфлікту. А з дітьми водія потрібно буде довго і багато працювати психологом, аби це не стало травмою на все життя. Поки триває слідство, люди в мережі обговорюють ситуацію настільки бурхливо та емоційно, наче мова йде про їхніх найближчих родичів, але шкодять цим перш за все собі.
По-перше, це нічого не змінить, на жаль, не поверне життя, яке втрачене. Це дуже, ну, насправді ситуація жахлива. Пострадало, ну, шестеро осіб. Тобто, ну, всі учасники цієї події, да, мати цих дітей, тобто, яка теж тепер в цій історії. Тобто, ну, і через що? Через те, що хтось, ну, просто вирішив поїхати відпочити, заправившись пальним не тільки машину, да, але ще й себе. Тобто, ну, і люди, які, ну, мало що знають про цих людей, в принципі, я теж про них нічого не знаю. Я зараз, ну, просто оцінюю ситуацію. І, ну, дійсно, ви певні, що ви маєте якісь об'єктивні висновки? Ну, тобто, ну, ми не знаємо нічого, да, ні там попередній стан, там, ні в якому стані були поліцейські. Да? Тобто, ну, в цій ситуації кожен робив, ну, те, що підказувало, от в останні секунди вже працювали інстинкти. А там, де працюють інстинкти, там вже, там вже, ну, тваринний світ, там вже не людські стосунки. Тобто ви серйозно, ви вважаєте, що, ну, оця ситуація тваринного з'ясування стосунків може якось бути по-людськи оцінена? Ну, в останні секунди це вже фактично була, ну, бійка за життя декількох людей. Тобто в фіналі, ну, можливо, спочатку це була бравада, да, як кажуть, понти і так далі. Далі от дійшло до того, до чого дійшло.
Треба просто, ну, думати, що, можливо, ну, ваше життя все ж таки якось дорожче ціниться, ніж там розмінювати його там на пляшку спиртного, да, а потім розбірку з владою там і так далі.
Не менш жахливим є той факт, що національність водія намагаються якось пов'язати з тим фактом, що він вчинив порушення або був застрелений.
Наші люди дуже часто і досі звикли до розділення на чужих та своїх. І оце ще оце от, ну, паскудне, кацапське, коли ми ділимо на русських і нерусських, да, як часто ми чуємо, да, це дуже гидко. Коли є там наші, там, але якісь там, я не знаю, там, ну, там, узкоглазі, чурки, да, ну, це, це бридко. Ну, просто я не розумію, як зараз в країні, яка воює з країною, звідки це пішло, не викорінила це в собі. Тобто, ну, я теж я не вірю в те, що, що є одна нація, да, хороший чоловік, бо ми знаємо, що якнайменше сто сорок мільйонів по-іншому себе поводять. Але, ну, цього спадку, ну, кацапізму, да, є такий цікавий термін, нещодавно в книжці прочитав, я думаю, сто відсотків треба найперше. Тобто, ну, є певні особливості виховання, є певні культурні традиції, так? Але ми живемо в соціумі, де, ну, працюють не стільки культуральні, скільки цивілізаційні речі. Ось так. Тобто і серед них, ну, повага до держави, повага до хто тебе захищає, так чи інакше. А поліція, як і військові, ризикують життям весь час. Вони не знають, коли вони виїжджають, що трапиться на місці, тобто, ну, чи доживуть вони до вечора зараз. Ось. І так легко поводитись своїм життям, да? Так, ну, як на мене, дуже необачно зараз. Не ті часи. Життя ще може знадобитися для відбудови країни.